Перед вами більша частина асортименту чайників від китайського виробника туристичного посуду і туристичних газових пальників Fire Maple. З правої сторони ви можете бачити тут пакування під чайниками. Ці чайнички нові. Ось цей, ось цей, ось цей, ось цей, отой сріблястий з нержавійки і ось цей. Каструлька від Fire Maple Antarcti, вона йшла не просто так, як тут. Таке от кріплення, якщо його відкрити, то тут в нас чайник я придбав наборчиком. Це такий самий чайник, як ви можете бачити ось там. Я його використовую для бушкрафту, як в принципі він і був запланований виробником. Тобто серія Antarcti з нержавійки, вона спеціально для того, щоб встановлювати посуд на багаття і не хвилюватись, що з ним щось буде. Тут в нас ось така от каструлька йшла, такий от банячок також на літр. Ви бачите, він в кіптяві. І чайник також, бачите, він також в кіптяві. Тут просто водичка ще налита, тому я так обережно з ним. Чому вирішив придбати саме ось цей? Тому що в мене не було адекватної якоїсь каструльки, адекватної ємності для того, щоб варити супчик на одну людину. Вирішив взяти саме ось цю модельку. Також можна придбати ось цю каструлю, якщо не хочете купувати разом з чайником. Ну, типу, у вас або каструля, або чайник у вас є, вам потрібен якийсь окремий елемент, то ви можете придбати або каструльку окремо, або чайник окремо, або, як я, разом. Відповідно, ціни будуть різні. Що помітив, що для бушкрафту в серії Antarcti в нас ось такий більш світліший буде чохольчик, а у всіх інших ось такий от темний. Наступний чайник, який в мене, ось такий, звісно, також від фірми Fire Maple. В чому прикол? 800 мл. Тут анодований алюміній матеріал. Кришечку ось тут, точніше ручку на кришечці. Вона була ось така. Я забув чайник на газу і, відповідно, вона поплавилась. Водичка википіла і розплавилась. І я сюди, от бачите, такий от застосував елемент, пластикову стяжку, так, пластиковий хомутик. Цей чайничок, ось він, до речі, він називається Fist XT1. Тут якась крапелька вже впала. Різниця в чому? Вони є, от як ви можете бачити, з помаранчевою ручкою, ручками, так, і є з чорними. В мене з чорною. Також в мене ось такий от чайничок на літр 300. Також є з помаранчевою ручкою. Повне відео на YouTube за промокодом MyCamping, знижка 10%.